Доброго дня, добрі люди. А хто підпишеться, напише запитання в коментарях, стане ще добріше. Тема: аліменти на користь батьків. Адвокат Володимир Клим. Тема чому така виникла? Тому що десь за останні півроку я не букав тисячі звернень, там один адвокат у нас в інтернеті говорить. Разів два прийшлося консультувати на це питання. І плюс кожна мамочка, яка лишається разом з дитиною, теж дуже переживає, коли стягує аліменти, і каже: я стягую для того, щоб коли там, не дай Бог, щось з батьком станеться, щоб він до дитини не пред'являв аліменти. Тому така тема. Нікому цього не побажаєш, щоб стягувати з власних дітей аліменти, але бувають і такі випадки. Наприклад, там добра мама усім дітям квартири заробила, все оформила на них, а тут там їй 60 з гачком, десь під 70, а на лікування їй ніхто нічого не хоче дати. Чи там, наприклад, батько 45-річний, який бізнес зробив і все, але захворів на голову. Тут доглядає його його мама, вона його опікун, але з 20-річної дочки, в якої квартира зароблена батьком і все, приходиться стягувати аліменти. Щодо аліментів з дітей, то тут варто таку, знаєте, аналогію ще сказати. Наприклад, пенсії у Радянському Союзі це 70-ті роки, на початку 20-го століття, там 1900 з гачками якісь робили пенсійні фонди. Пенсії – це таке нове явище. Раніше обов'язок утримувати батьків лягав на дітей, тому поїхали. В яких дітей є обов'язок утримувати батьків? Сказати у всіх, то це означає нічого не сказати. Насправді існує декілька умов, щоб у дітей виник обов'язок утримувати батьків. Одна з таких умов – це, діти повинні бути рідними, це раз. Але тут є умова усиновлені, тобто тих, які усиновили, теж повинні утримувати батьків. Друга умова – це непрацездатність батьків. Тобто, якщо по аналогії це пенсійний вік, але інвалідність теж вважається. І Третя обов'язкова умова – це потреба. Що мається тут на увазі? Не може бути такого, що батько, мати багатша чи отримує у декілька разів від дитини, чи отримує доходи, які більші, але просить, щоб ще й дитина платила аліменти. Суди в даних питаннях займають досить таку чітку позицію. Тоді аліменти не потрібно платити. От в одному рішенні і пенсію батько отримував, і квартиру здавав, це було все встановлено у суді, але ще й на дитину подав аліменти. Ну, то вже і дитина не дитина, але три умови. Це діти рідні повинні бути. Друга умова – це непрацездатність, тобто там 59-річний мужчина, який ще не пенсійного віку, не може подати на свою дитину на аліменти, якщо живий, здоровий. І третя умова – це необхідність такої допомоги. Додатково хочу зазначити про батьків, які позбавлені батьківських прав. То у них такого права немає пред'являти аліменти на своїх дітей. Крім аліментів, існує обов'язок, наприклад, батько-мати непрацездатного віку потрапляють в лікарню, то у дітей, відповідно, існують додаткові обов'язки. На лікування тощо можна от з такою вимогою звернутися. Найчастіше питання і найцікавіше, і найконфліктніше у даній ситуації – це питання щодо звільнення дочки, сина від обов'язку. То закону тут говорить так, що дочка, син можуть бути звільнені судом від обов'язку утримувати матір, батька та обов'язку брати участь у додаткових витратах, якщо буде встановлено, що мати, батько ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків. Вроді все чітко, все зрозуміло, але от, наприклад, дитині тій 40 років, а батьку 70, який вирішив стягувати аліменти. А попробуй доведи, що він ухилявся від сплати аліментів, від обов'язку там свого батьківського, якщо вже з того часу пройшло років 20-30. То тут все неоднозначно. Звичайно, самим кращим доказом у таких справах, що хтось ухилявся, це є Рішення суду, довідка з виконавчої про наявності заборгованості тощо. Найкращий доказ. То тут таке наголошення, якщо хтось когось не утримує зараз, наприклад, там жінка живе з дітьми, батько не бере ніякої участі у утриманні дітей, то варто звернутися. Навіть якщо на питання то в нього нічого немає, це таке. Ніхто не знає, що буде років через 10-20. Можливо, цій дитинці, яка зараз обмежена батьківською увагою, допомогою батька і потребує цього, до неї пред'являть позов. Окреме питання, якщо дитина не працездатна, ну, тобто 40-річний інвалід дитина і батько там його чи мати, яка пред'являє до нього позов, то у даному випадку непрацездатність дитини не звільняє її від такого обов'язку. Але в кожному окремому випадку суд буде враховувати нюанс даної справи. Визначення розміру аліментів. Тут по аналогії з аліментами на дитину неповнолітню, малолітню, аліменти визначаються у частці від доходу або у твердій грошовій сумі. Тобто можна просити 1/4 чи там одну половину, якщо вже нагліти. Хоча навряд чи, якщо так нагліти, вам щось вдасться зробити, або у твердій грошовій сумі. Як на мене, завжди потрібно просити в частках від доходу. Навіть тут багато інколи паралельно запитують, ну, в частці від доходу. А як це буде визначатися, якщо ніхто ніде не працює? Це все досить легко, є середньостатистичний дохід зазвичай по регіону. І, відповідно, наприклад, в Києві це там тисяч 20. Ну, я не пам'ятаю по пам'яті, воно завжди збільшується, зменшується. То 1/4 це 5 тисяч. Але я думаю, у випадках, коли стягують аліменти на батьків, то 1/4 ніхто не присудить. Добре буде, що якщо й 1/8. Таке цікаве підпитання, чи можна стягнути аліменти з неповнолітньої чи малолітньої дитини. Бо все, що раніше говорилося, це говорилося про Дорослу дитину можна, якщо в неї є доходи. Чи таке буває, ну, наприклад, дитина там суперблогер, то батько, який її там з 10 до 15 років робив цим блогером, а зараз йому щось потрібно, то, звичайно, може пред'явити. В окремих випадках, як завжди. Оце все, що я розказував, внизу коротко тезово з посиланнями на статті є розміщено. Читайте, підписуйтеся і не забувайте ставити лайк. Адвокат Володимир Клим.